Все більше людей у світі користуються електронною поштою. Щодня пересилається 333 мільярди електронних листів, і мільйони з них отримують або ж відправляють українці. Люди досі активно користуються електронною поштою, незважаючи на месенджери. Дуже часто електронна скринька прив'язана до соцмережі. До інтернет-банкінгу, до чого ще, тобто зламавши електронну пошту, я можу відновити пароль, наприклад, до соціальної мережі. І Якщо немає другого фактору, то я зламаю соціальну мережу, зламавши тільки електронну пошту. За даними кіберексперта Віталія Якушева, в Україні близько 60% усіх випадків шахрайства в інтернеті так чи інакше вчиняється з використанням саме електронної пошти. Через неї можна дізнатися багато інформації для подальших атак. Тобто я замавши електронну пошту, прочитавши переписки людини, на що вона підписана, чим вона цікавиться. Я потім можу зателефонувати і використовувати цей. Сценарій побудову довіри до людини більш точково, тому що я знаю там про інтереси цієї людини, я знаю про те, де вона зареєстрована. Можливо, знаю деякі там родичі вже інформацію. У мене в будинку в один момент виробилися всі гаджети. Ну, Причому вони всі зависли на одній картинці, і внизу о, пішла. О, Така стрічка, на якій було е, написано, що вся ваша інформація буде взломана, буде е, збито до е, пустого місця, і лічильник в доларах. А тобто, перший день я мала переказати кошти 200 доларів. Починалося з 200 доларів на, а, на рахунок, тобто був вказаний куди, а потім прайс ріс. Так і я не могла нічого зробити ні з своїм телефоном, ні з своїм ноутбуком, ні з дитини планшетом, ні з дитини ноутбуком, ні з його телефоном. Фоном взагалі ні ще, навіть з телевізором. А, тому що вони були всі е, на одній моїй електронній пошті. Отже, всім варто бути пильними, знати і пам'ятати кілька головних порад. Для безпечного користування поштою, ну, по-перше, е, не відкривайте повідомлення від незнайомих людей. Не відкривайте вкладення, що можуть знаходитися в даних повідомленнях. А також не завантажуйте файли, які будуть в закріплених файлах. Саме файли і зображення в електронних листах є основним джерелом вірусів і шкідливих програм. Тому найкраще просто ігнорувати їх. Якщо є будь-які сумніви, не відкривайте. І звісно, не переходьте за посиланнями з сумнівних електронних листів. Це може бути фішинг перенаправлення користувача на злодійські веб-сайти, створені спеціально, аби вкрасти ваші дані та гроші. Було дуже багато випадків з дивними пропозиціями. Наприклад, карточку потрібно перевипустити банківську, або назовіть ваш код, там слово контрольне. Буває таке, що вам випало півтора мільйона доларів, тільки потрібно перечислити там невеличку суму, там 200 чи 300 доларів, для того, щоб ми завели на вас ну, справу, будемо так казати. Відкрили справу, і тоді ви будете мати ці півтора мільйона. Відомий артист Павло Зібров з електронкою дружить вже років 15. Дуже зручно, тому що в мене офіс, театр пісні. Секретар ходила на почту, чекала, поки ж получать, принесуть, розпечатають і подадуть на стіл. Зараз це все в один клік. Він добре засвоїв це правило: треба користуватись папкою СПАМ. Просто переміщуйте туди листи, які вам здаються підозрілими. Наприклад, з темою Вітаю! Ви виграли суперприз. Поштова система швидко сама навчиться ховати у спамі всі схожі майбутні привіти від шахраїву. Спаму дуже багато приходить із-за кордону, не нашого українського. Тому я зразу дивлюся, звідки воно прийшло, і безумовно зайвий раз не відкриваю. І не раджу нікому відкривати, якщо ти не знаєш, від кого тобі воно прийшло. Не цікавтесь навіть. Артист уже давно має дві скриньки: одну для особистих справ, іншу робочу. І це абсолютно правильно, кажуть експерти, бо точно не варто використовувати свою робочу або службову електронну адресу, наприклад, для реєстрації в соціальних мережах, форумах чи розважальних сайтах. Це небезпечно. Більше того, фахівці радять використовувати для реєстрації на маловідомих ресурсах взагалі одноразові електронні адреси. Тобто, якщо вам потрібно здійснити е, шопінг сайті, який ви взагалі перший раз, або е, просто надати доступ, е, зайти на якийсь певний веб-сайт для того, щоб подивитися якусь певну інформацію, ви можете використати одноразову електронну скриньку. Одна із відомих даних поштових сервісів це manumail.com, а насправді їх дуже багато. Е, просто е, Google вам допоможе в цьому, якщо ви введете в важкому рядку. Крім того, фахівці радять мати на додачу до основної ще одну особисту поштову скриньку резервну. Для звичайно, перечні громадяна дві-три пошти цього достатньо. Я не бачу сенсу мати не одна пошта це основна, друга завжди резервна. Тобто у вас щось трапилося з одною поштою або іншою поштою, можна зробити пересилання всіх повідомлень з одної пошти на іншу. У вас буде як такий от е, бекап-сервер або бекап вашої пошти на другу електронну адресу. Тобто, у вас буде зберігатися в двох місцях майже однакова пошта. Тому скомпрометовано щось одне, ви завжди маєте доступ до іншої. Втратили доступа або е, забули всі паролі до однієї, пошти, у вас завжди є інша. Друга пошта можна використовувати як другий фактор автентифікації. тому використання однієї доповнює використання іншої. І корпоративна пошта третя це для того, щоб ви працювали виключно в бізнес-середовищі. Тому ці пошти треба розділяти і не використовувати для власних потреб корпоративну потивну пошту. Наступна порада: не користуйтеся безкоштовними точками доступу Wi-Fi для входу до електронної пошти. Тому що при вводі логіну і паролю вся ця інформація залишається, проходить через всю Point і може бути розкрита і скомпроментована. Тобто, як мінімум, знати декілька символів або інформацію про вас, це може скомпроментувати повністю вашу електронну пошту. Більше того, не поодинокі випадки, якщо ви помічали, що там, де роздається безкоштовний Wi-Fi, як правило, є і камери. Тому, коли ви користуєтесь такими аксес-поінтами, маєте на увазі, щоб на вас ззаду або впереду не дивилися камери. І ще в топі методів захисту скриньки обов'язкова двохфакторна аутентифікація. Увімкніть її. Наприклад, у найпопулярнішій пошті Gmail від Google це робиться просто: ось так. І, звісно, уникайте використання послідовних символів на клавіатурі, таких як 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 або QWERTY. Використовуйте тільки складний пароль. Ви повинні розуміти, що пароль ваш повинен бути е, довгий, складний та унікальний. Тобто... Довгий він повинен містити в собі від 12 символів, складний, оскільки він повинен містити в собі як і великі, так і малі літери, цифри та спеціальні символи для того, щоб ваш пароль не було взламано в подальшому. Чим більший і складніший, і унікальніший, тим його найважче зламати. Зберігати паролі, до речі, у блокноті або файлі на робочому столі небезпечно, тому фахівці радять. Використання спеціальних програм, які називаються менеджери паролів. Вони дозволяють як генерувати паролі, так і зберігати їх. Є дуже багато варіантів є вбудовані в операційні системи. Наприклад, там в Apple Keychain є, які зберігають ці паролі. Там в Samsung є Samsung Pass. а в деяких системах є в браузерах вбудовання Google Chrome, Mozilla. Тож підсумуємо. Головне щодо безпеки і усвідомленого користування електронною поштою. Вигадайте надійний пароль, унікальний. В жодному разі не один з тих, що ви вже використовуєте для інших ресурсів або сторінок. Використовуйте менеджер для зберігання паролів. Увімкніть двохфакторну аутентифікацію. А для реєстрації на форумах та малознайомих сайтах, наприклад, для шопінгу, використовуйте генератори анонімної електронної пошти, використовуйте одноразову пошту. Окрім того, прості, і зрозумілі дієві поради: не відкривайте листи від незнайомців, не відкривайте неочікувані вкладення. не переходьте за посиланнями, використовуйте розділ СПАМ. У електронній поштовій скринці не використовуйте громадський вайфай. І останнє одне із найголовніших: не присилайте конфіденційну інформацію через електронні скриньки, оскільки ваш акаунт може бути в подальшому зламаний, та дана інформація може бути просто використана проти вас.